Ми тебе переодінемо.
20, 19, 18. Ви почнете через стільки часу.
Футболку, піддупник, футболочку.
Друзі, ви почнете через стільки часу, як я скажу.
Це не початок був, якби.
Хто мене чують плесі 2 рази?
Ми вже гонимо.
Хто мене чують плесі 3 рази? 4, 5, 6. Давайте я підраховую тоді 10 секунд, і ви починаєте. І 10, 9, 8,
Ні, за 7 секунд.
6, 5, 4, 3, 2,
Отака, дивись, яка гарна.
Обтяніть, обтяніть футболку, обтяніть.
Піддупник, піддупник. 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 Давай ще одну, швидко. Тарас підсачник. Ще піддупник, забери ногу, ногу. Ремінь.
Шорти скидаю.
Тарас.
А в мене вже нічого нема.
Давайте 6 босоножок, щоб легше взяти.
10,
На руки.
10 секунд.
Бери, може, на руки.
У мене є оце.
Сергій, Сергій.
4, 3, 2, 1. Будь ласка, підходьте від гуртів. Сідаємося на місця. Сідаємо на місця, будь ласка, сідайте на місця.